Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Сьогодні на занятті за допомогою гри ми з вами закріпимо весь матеріал, який ми з вами вже вивчили. Це будуть і геометричні фігури, і предмети будемо визначати за довжиною, шириною, висотою. Сьогодні ми це все з вами повторимо за допомогою гри, яка називається «Знайди зайвий предмет».
Готові, малята? Почнемо. Зверніть увагу на перше зображення. Як ви думаєте, який круг тут буде зайвий? І чому? Так, правильно, зайвий зелений круг, тому що він зелений, а всі інші червоні. І він який? Великий чи маленький? Правильно, він маленький, а всі інші великі. Далі подивіться уважно. Ялинки та кущ. Який буде предмет зайвий? Так, кущ, тому що він який? Низький, а ялинки високі. Молодці. Зверніть увагу на ці квадрати. Чи всі вони однакові? Ні. Який квадрат зайвий? Так, правильно, зайвий жовтий квадрат, тому що всі інші синього кольору. Далі, подивіться, будь ласка, уважно на наступне зображення. Який предмет тут буде зайвий? І чому? Так, правильно, зайвий буде рушник, тому що він вузький, а килимки широкі. Молодці. Далі, будь ласка, порівняйте олівці. Які вони всі? Однакові чи різні? Який зайвий? Так, зайвий короткий. А всі інші які в нас? Довгі. Молодці. Подивіться, будь ласка, на наступне зображення. Який у нас тут зайвий предмет? Так, зайва мишка. А чому? Тому що вона маленька, а зайці великі. Наступне зображення. Подивіться, будь ласка, уважно, який будинок тут зайвий? Так, зайвий низький, тому що всі інші високі. Правильно. Ой, подивіться, круги. Вони всі однакові. Чи ні? Так, зайвий червоний. Молодці, тому що всі інші однакового кольору, а він іншого. Так.
Зверніть увагу на наступне зображення. Який тут буде предмет зайвий? Струмочок, тому що він вузький, а річки широкі.
Молодці, малята! Я впевнена, що у вас сьогодні все добре вийшло. До побачення, до нових зустрічей!